І перш ніж розпочнемо з вами предметну розмову щодо посилення протиповітряної оборони, знаю, що є збір, так, завдяки якому ви підтримуєте наших військових, і QR-код для наших глядачів зараз з'явиться на екрані. Будь ласка, від вас кілька слів про те, для кого збираємо і на які потреби.
Це звертаюсь до наших глядачів якраз в напряму діяльності підтримки протиповітряної протиракетної оборони і конкретно столиці, і частин протиповітряної оборони протиракетної, які виконують завдання в області по прикриттю важливих державних і воєнних об'єктів. Більш конкретно це відбувається, ще раз хочу нагадати, формування, значить, малої так званої протиповітряної оборони, яка базується на таким виді озброєння, як дрони-перехоплювачі, ну і все, що працює, засоби, інструментарій в частинах, в даному випадку і Київська бригада, зенітна ракетна і інші частини, які виконують такі завдання навколо щодо знищення безпілотних апаратів, ударних типу шахеда, розвідних, трансляцій і всіх інших. А також, як відомо, ці дрони можуть знищувати і крилаті ракети невеликої швидкості, а також пропрацювати по вертольотам. Но питання тут по об'єктам десь в глибині території України, тому в першу чергу це безумовно ударні дрони ворожі. Але не тільки, тому що дивізіони, які входять в склад цієї київської бригади і мають на озброєнні зенітно-ракетні комплекси, вони потребують самі прикриття від ударів безпілотних ворожих апаратів. І це завдання теж виконують повинні дрони. Це сучасне озброєння, обороти, масштабування набирають, і тому держава в повному обсязі не може виконати завдання щодо забезпечення. Комплекс дорогий, комплект коштує там мільйон, 2 мільйони, різні комплекси, але ми зосереджуємося на поступовому, і він складається пункт управління, радіаційна станція і безпосередньо перехоплювачі. Так от ми поступово будемо накопичувати нас засоби завдяки донатам глядачів для того, щоб збирати необхідне, тобто по можливості, по тій сумі, які будуть поступово набирати. Тобто це буде стосуватися в першу чергу дронів перехоплювачів.
Зрозуміло. Так, будь ласка, друзі, бачите QR-код, можете донатити упродовж нашої розмови. Пане Ігорю, нинішній очільник Міністерства оборони каже наступне, що Аби ефективніше збивати дрони, потрібно це починати робити іще до того, як вони підлетять безпосередньо, ну, давайте до прикладу говорити про Київ, так, точно, тобто тоді, коли тільки-но вони залітають на територію України. І подібні ідеї, ну не те, що ідеї, а повідомлення нам роками пишуть наші глядачі. Слухайте, а як так, що дрони долітають до Києва? Чому їх не збивають раніше? І я десятки разів ставила це запитання експертам, ну кажуть, ну бо так, тому що дронів багато, зрозуміло, що всі все не бачать і нереально позбивати, аби хоча б щось не долетіло до Києва. Але тут Михайло Федоров пропонує таку ідею. Отже, вона буде реалізована найближчим часом, та ще й до того з'явиться певний новий рід військ, який окремо буде захищати критичну інфраструктуру.
Ось це не нова ідея. З радянські часи організація системи протиповітряної оборони ґрунтувалась на рубіжній і об'єктовій обороні. Рубіж – це рубежі протиповітряної оборони по кордону, а потім внутрі держави, якщо вона це спроможна, організується ще прикриття найбільш важливих об'єктів. На все це ніколи не було і не буде вистачати сил у будь-якої держави. Той же Ізраїля, який має аж 3 ступені захисту і невелику територію, все рівно під таким великою кількості засобів, які, значить, відповідні там структури палестинські наносять, пропускають вони, і прилітає все таке інше. Тому з точки зору того, що це нове, ні. І для того, щоб ну, великі фахівці, які вам телефонують і пропонують, питання у тому, що у нас немає засобів поки що.
Угу.
Чому ми збираємо з вами, обговорюємо на ці дрони, де не вистачає сил і засобів. Засобів – це озброєнь відповідних, а потім сил – це операторів, тому що поки ще один оператор і один дрон-перехоплювач, а це дуже велика кількість людей, причому працювати з дронами-перехоплювачами повинні оператори від середнього рівня і вище. І тут треба включати всі комплекси дронові, штучний інтелект, щоб, а там є така перспектива, один оператор керував роєм дронів-перехоплювачів. Це по цьому. В зв'язку з тим, що швидко, як би хто не хотів, велику кількість засобів ми не зберемо, то, значить, виникає питання, яким чином виконувати. От новий міністр оборони визначився і завдання отримав від президента купол над Києвом. І купол робити, тобто підсилювати саме ту об'єктову протиповітряну оборону, тому що через кордон у нас його 1500, там, 1200 кілометрів з росіянами, Немає засобів прикрити цей такий щит. Це однозначно. Ілюзій з цього приводу не треба мати, займатися дилетантизмом, а мати на увазі, що треба формувати захист всіх об'єктів. Для цього потрібні дрони і інші засоби, це і радіоелектронні засоби по повітряним цілям, це і зенітно-артилерійські системи, які діють на малих висотах і мають управляємий снаряд з управляємим підривом. Ну, сучасні засоби, які би забезпечували і хоча б об'єкти прикривати, такі як великі, зосереджується противник на них в поразки, і нам захист треба зосереджуватися. Принцип організації оборони іздревлі такі, зараз він реалізується. І тому ще раз повертаємося, тепер уже над куполом, над Києвом. А це означає, що крім тих засобів, які вже були, треба додавати для малої так званої ППО. А це означає, що треба більше засобів безпілотних. От і так сказати, весь підход цього, теорія і практика.
Дивіться. Сирський, коли говорив про ефективність роботи ППО, про новий рід військ, також зазначив, що попри все, саме зенітно-ракетні війська, вони залишаються таким всепогодним засобом. Наскільки ось цей новий рід військ, дрони-перехоплювачі, ми чули також днями про українську лазерну зброю, будуть вразливими, там, наприклад, до туману, до сильного снігу, до якогось там сильного дощу, до зливи. Чи не станеться так, що під час негоди наші об'єкти виявляться особливо вразливими?
Так відбувається. Ті ж лазерна зброя працює ефективно, коли всього того, що ви перелікували, ну, чи мало, чи це відсутнє, тому що лазеру треба проходити через все це і вражати. Це по-перше. По-друге, треба великі потужності енергетичні, з яких працював лазер. Чому лазерна зброя зараз реалізується в різних арміях на флоті? Великі кораблі мають великі установки енергетичні, наробляють цей потенціал енергетичний і застосовують ці лазери. Якщо це робити на суходолі, то це треба таскати за собою вагончик цього, скажімо, енергетичних засобів, потужних, наприклад, дизель-електростанцій, чи ця зброя буде знаходитися рядом з нашими гідро, електростанціями, по яким б'ють. Це треба теж мати на увазі. Тепер відповідаю, а що ж буду в цих умовах прикривати? Зенітно-ракетний комплекс, умовно кажучи, ну, Петріот. Ми його в першу чергу, особливо модернізації ПАК-3, які спроможні працювати по балістиці, безумовно, застосовуємо, у нас не вистачає бити по ворожій балістиці в першу чергу, тому що невелика кількість цих батарей.
І тому тепер уявляємо, що, значить, ці комплекси зенітні, вони дійсно більш всепогодні, більш, але все це відносно, можуть бити по дронам. Значить, одна ракета МСЕ для ПАК-3 з антибалістичними спроможностями коштує там 2,5-3 мільйона. І саме не тільки коштовні, таких не вистачає. Ми ж пам'ятаємо, що своєчасно не були поставлені, і противник це теж знав, і вони нанесли удари балістикою і побили далі наші енергетичні об'єкти. Тобто не все тут так однозначно, і підходити от з таких дилетантських підходів треба, як відомо, деталі, дьявол кроється в деталі, і сутність кроється в цих деталей. І якщо в них входити, то з'являється дуже непроста картина, яка потребує напруженої роботи організаційної на підставі наявності коштів і на підставі наявності за ці кошти відповідних засобів. Американці в минулому році по ПУРЛ надали нам аж на 4,5, 4,4 мільярда озброєння. А той Байден, якого весь час кривдить, значить, нинішній американський президент, через кожні 2-3 тижні надавали нам допомогу, озброєння, техніки, боєприпаси на 2-3 мільярда. От і все. За один місяць нам Байден поганий допомагав більше, ніж за минулий рік, значить, зусилля нового президента.
Зрозуміло. Так, пане Ігорю,
Треба порівнювати, да, з цифрами, працювати, і тоді картина стає об'єктивна.
так, я вам дякую за те, що доєдналися до ефіру сьогодні. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Говорили про посилення роботи протиповітряної оборони.